Друзі, ми знову на ваших екранах. В нашому гостьовому кріслі наш гість Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації "Асоціація приватних пілотів та власників літаків". А в куточку екрану ви бачите QR-код, і поки ми будемо з паном Геннадієм говорити, то можна і треба донатити. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю всіх глядачів, слухачів вашого каналу і з найкращими побажаннями. І слава Україні!
Героям слава! Знаємо, що ви маєте що сказати про нашу авіацію. Щось у вас там накипіло, наболіло. Що саме?
Ви знаєте, воно не то, що накипіло, нагоріло, а я дуже сильно здивований, і скажу так іншими словами, так, партнери, тому що з якими я спілкуюся майже кожного дня, вони перед тими всіма скандалами, які виникли зараз там з понеділка офіційно, вони, власне, звертали увагу, так обережно звертали увагу, а що відбувається, власне, в авіаційній галузі, тобто в авіаційній галузі України, але звернули, так мовити, мені увагу, що відбуваються ганебні речі, відбуваються ганебні речі щодо атак на керівництво Державної авіаційної служби України. В принципі, це є такі, знаєте, ну, фахівці-фахівці, і їх за 2 дні не підготуєш. І взагалі, що відбувається в авіаційній галузі України. Звернули, власне, звертають увагу наші європейські партнери, що недопустимо, щоб були акти тиску на керівництво Державіаслужби, яке зараз відбувається, що перенесли дисциплінарна комісія Кабінету міністрів до 10 вересня мала зробити, розслідувати роботу керівництва Державіаслужби, потім перенесла до 10 числа цього місяця, але трапився скандал, і вони перенесли ще на тиждень. Тобто, от ті скандали, що відбуваються, це, ну, нібито ну, така зовсім інша річ, але то, що там приймаються людей з вулиці на посаду заступника голови Державіаслужби, без конкурсів, без нічого, прикриваючись тим, що, ну, зараз війна, а завтра вб'ють, а війна, і треба людей призначити без конкурсу. Тобто ті люди, які працювали роками, в них закінчився контракт, замість того, щоб продовжити контракт по спрощеній процедурі, то все, ні, вам до побачення, ну ви ж не зрозуміло який, з вами ж не домовишся. А от люди з вулиці, вони будуть правильними фахівцями. А потім є скандал, який є, ми зараз в Україні чуємо, а потім чуємо ще додаткові речі про авіаційну галузь, що університет, Державний авіаційний університет в Києві то підписав меморандум з Укрзалізницею на підготовку залізничників в авіаційному університеті. То попри ситуацію, що Харківський авіаційний університет військовий імені Кожедуба Вимушений покинути Харків і розчинитися в Україні, ну тобто в інших місцях по кавалкам курсантів, студентів, військових вчити, оце майбутнє війська українського вчити будь-де, а залізничників треба готувати в авіаційному інституті в місті Київ, тому що залізничники нам потрібні, авіаційна галузь не потрібна, військові авіаційні нам не потрібні, але в нас їх ось стільки. Ну от стільки. Ну, пару, <laughs> знаєте, вибачте, пару міндічів піде, сяде за рычаги літака, вони що ж політають, що ж поїздять. Ну, знаєте, це навіть не смішно.
Ну, бачите, міндічі летять вони в бік або Москви, або Ізраїлю.
Ні, в Ізраїлі, що вони думають, що їх не видадуть, але ну, не так хотілося, як гадалося.
А в бік Москви теж летять не бомбити.
100% з вами погоджуюся, а для того, щоб повністю розуміти ситуацію, що відбувається, ну, щоб ви зрозуміли, да, от, глибину падіння ситуації. Кабінет міністрів від 25.09.25 року постановою 1200 вони внесли зміни у ліцензійні умови. Тепер, щоб придбати, от є просто приклад, що відбувається, щоб придбати бронежилет або балістичний пакет, або РПС купити, ви не зможете, тому що це спецзасіб тепер. Під час війни в державі бронежилет – спецзасіб. Тобто фірми, магазини, які торгують тим, тепер мають мати грати, якби вони торгували би зброєю, і то все, тому що це спецзасіб. І тепер волонтери або журналісти, або хтось, люди, які хочуть собі придбати жилет, вони не зможуть так от зробити, як можуть зараз. Піти, наприклад, в серйозні магазини, які є спеціалізовані, наприклад, у Львові у нас, або в Києві, або в іншому місті, купити сертифіковані речі, просто от лежить, взяв, сказав, мені треба там такий-то клас захисту, така-то плитоноска. Ні, бо це вже буде спецзасіб. Тобто такі схеми вже <laughs> деякі фахівці з того, знаєте, з тої бульбашки, яка називається уряд України, придумали, що тепер системи захисту це є спецзасіб. То так само я кажу, авіаційна галузь, яка зараз ще дуже складному ситуації. Ми говоримо, нам треба 200, 250, а може і 300 літаків військових мати, щоб мати можливість одномоментно підняти в повітря. Для того, щоб ті літаки мали можливість підняти в повітря, їх хтось має обслуговувати на землі.
Якісь тисячі
людей, їх треба готувати. Зараз старші люди, да, 40, 45, 50 плюс, роблять цю роботу. Ну їх ще 5 років, і вони закінчаться.
То зараз треба готувати залізничників. Ну, ви розумієте, який, от дійсно, я завжди такий придумав приклад, який я задаю людям. Хіба коли йдеш в поліклініку і бачиш охоронця, який стоїть на вхід в поліклініку, до нього звертаються люди, в мене тут тріщить, болить, дайте мені таблетку від коліна. Він тільки, ну, як працює в тій поліклініці, він і є лікарем. Але ж, ну що, це не є навіть альтернативна медицина. Ну, ніхто ж не підходить до охоронця і не питає допомогти. А люди чомусь придумали, що якщо неучі, люди нефахові, почнуть займатися якимись державними питаннями, в них все буде. І ми тепер на сьогоднішній день, на превеликий жаль, як мені не боляче це говорити, на сьогоднішній день ми вже зіткнулися з тим, що коли не фахівці, є люди без державницької позиції, займаються, ну, нібито державними питаннями, але чомусь тільки під своїм кутом. І що з того виходить? Але кажу, що як мені мої колеги, партнери і люди з авіаційної галузі, ну, <laughs> не скажу слово не останнє, там з першої десятки, говорять і так легенько звертають увагу, а що ж там у вас відбувається в Україні? А в Україні відбуваються насправді жахливі речі. Жахливі речі. Тому що наслідки того, що зараз військовим, ну, по суті, нема де вчитися авіаційної галузі. Треба готувати фахівців, тому що українські літаки все ж таки сьогодні літають за межами України. Їх обслуговують пілоти, екіпажі, то все є. Треба не дати можливість втратити галузь, а не заходити вже людям, готовим продавати слоти, продавати аеропортовські умови задорого в майбутньому.
А як Кучма казав, це ж все вже було. Ми пам'ятаємо Коломойського зусилля фактично монополізувати ринок авіаперевезень і летовищ цивільних.
І, власне, я наводив питання, до чого це призводить. У нас був аеропорт Дніпро, де дніпряни для того, щоб політати по світу, в Запоріжжя їздили. Тому що з Дніпра через пряму указівку Коломойського вони могли компанії прилітати, літаки прилітати, і було все обмежено. В нас же було ручне керування. А зараз свідомо оті от хлопчики та дівчатка, ну, ви знаєте, я так от підбираю парламентські вирази, вони вважають, що вони в енергетиці накомандували, нащо будувати захист, да? А тепер в Києві по 12 годин нема світла, але Кличко в тому винуват. Ну, треба ж знайти винуватого. А вони не винуваті, тільки коли чуєш ті розповіді, а нащо будувати?
Ну, як його? Не треба такого ворога, як Росія, якщо є в нас свої національні гниди. Ну ті гниди трошки підняли голови. Ті, які приймають рішення руйнувати галузі. Тому що галузь енергетики, ми бачимо, да, що відбувається. Галузь авіаційна, ми зараз бачимо, я розповідаю в тому числі, що відбувається. Ганебні речі. А хто та людина, яка скаже слово «стоп»? Тому що якщо ще от, можна застопорити, хочу зазначити, що буде завтра. У нас на наступний рік буде аудит ІКАО. Хто? Ті митники або ті люди з вулиці, які прийдуть, вони будуть проходити аудит ІКАО. Якщо Україна отримає мусорний рівень, є такий сміттєвий рівень. Якщо ви отримаєте сміттєвий рівень, авіація України, цивільна авіація України буде мати право, можливість виключно виконувати польоти в Африці. Крапка. На сьогоднішній день у нас авіація має перший рівень, самий високий в світі, ну, які мають всі цивілізовані країни. То що, ті очільники хочуть зробити так, щоб ми втратили перший рівень? Ну, тому що ті кроки, які відбуваються щодо керівництва Державіаслужби, то, тих людей з державницькими позиціями, вони ж незручні, їм ну, майже неможливо керувати, то їх треба замінити, тому що зараз тимчасово виконуючий обов'язки голови Державіаслужби, людина тимчасово, він є голова, в нього там добре, окей, призупинили його повноваження. Він вже займається кадровими політикою. І через кадрову політику унікальні фахівці звільняються з Державіаслужби. Тому що під керівництвом, <clears throat> вибачте, ну, є таке українське слово «телепень», ніхто не хоче працювати, попри то, що невисокі зарплати. Але люди патріотично відносилися, і, ну, деякі багато що відносяться, для того, щоб галузь врятувати і врятувати ті всі напрацювання десятиріччя, які є.
Єврокомісія ухвалила звіт про розширення. Чи Україна показала якийсь прогрес на шляху ЄС?
Ви говорите про Єврокомісія зробила звіт. Єврокомісія зробила звіт і в ньому написала, типа, ви, українці, ну ви ж зробіть, будь ласка, прозорі слоти, ви ж зробіть, будь ласка, аеропортовські це, власне, посил для тих телепнів, що ну, ми вже знаємо, для чого ви створюєте, міняєте керівництво, то все посил. А наступним речення йде, попри корупцію в Укрзалізниці, попри те, що тільки Рада директорів може робити якісь там кадрові зміни, уряд України робить свої кадрові зміни. І це в рапорті написано, в тому звіті. Розумієте, ну, що треба мати ще вищу освіту, щоб Уважно читати ті європейські звіти, де просто беруть деяких наших чільників, так нагибають і кажуть: прочитай. Якщо не зрозумієш, словник відкрий і перекладеш на зрозумну мову. Тобі вже роблять натяк, що ваша діяльність вже спрямована на корупційні речі. І ви робите спроби змінити керівництво Державіаслужби, зробити деякі речі, власне, для того, щоб в майбутньому унеможливити просте користування повітряним простором України, аеропортами і тощо. Тобто вони вже готують собі підґрунтя під те, що ну, вони планують робити. Але головне, європейці вже натяк роблять, ну такий прозорий. Ну дивіться, знаєте, так нахиляють головою. Ну читай, читай, дивись, ми написали це. Це не моя думка, це я просто, знаєте, в етер говорю в думки і дії людей з Європи. А там, ну, якщо ви, тобто ви не хочете їсти, поставили тарілку борщу. Ви не будете їсти? Ні, тарілку борщу забрали і до побачення. Ми що, хочемо опинитися як держава в такому стані, ви не хочете мати авіацію там вищого рівня? Не хочете? Ну добре, тоді нікуди не будете літати. А в нас є достатньо в Європі авіакомпаній, які поділять, ну, прилетять в Україну і закриють повністю це. Виходить, що? Ну, руйнується авіаційна галузь для того, щоб хто зайшов? Може, московські авіакомпанії чи афіліровані з московськими авіакомпаніями? Тому що висновки мали би в цій ситуації робити спеціально навчені хлопці та дівчата, тому що руйнується галузь.
Геннадій Хазан сьогодні був з нами, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. І привертаємо увагу до проблем, зокрема із відсутністю нормального кадрового набору і руйнацією галузі авіаційної. Дякуємо за розмову.